Всім привіт, вітаю вас на каналі десять повторень. Коли ми створюємо дефіцит калорій для спалювання жиру або для рекомпозиції тіла, ми часто концентруємось на цифрах. Калорії, білки, кроки, тренування. Але є ще одна критично важлива штука, яку ми ігноруємо або про яку забуваємо – це мікронутрієнти. І сьогодні ми поговоримо про три найпоширеніші дефіцити вітамінів та мінералів на дефіциті калорій. І першим в нашому списку буде вітамін D. Вітамін D або кальциферол, він функціонує в нашому організмі не стільки як вітамін, скільки як прогормон. Його рецептори виявлені в багатьох клітинах, органах та тканинах, включаючи мозок, серце, м'язи і, відповідно, жирову тканину. Дефіцит вітаміну D є глобальною проблемою охорони здоров'я, яка гостро стоїть особливо перед людьми з надмірною вагою та ожирінням. Будучи жиророзчинною сполукою, вітамін D активно поглинається, захоплюється та утримується жировою тканиною. Чим більша маса тіла, чим більше жирової тканини в організмі, тим більший об'єм розподілу потрібен для вітаміну D, що призводить до того, що його концентрація в сиворотці крові зменшується. В кожної людини є свій вихідний рівень вітаміну D. Визначити його можна за допомогою аналізу на двадцять п'ять О H D. Результати інтерпретуються наступним чином. Тяжкий дефіцит, якщо у вас менше десяти нанограм на мілілітр. Дефіцит, якщо у вас менше двадцяти нанограм на мілілітр. Недостатність, якщо ваш вітамін D в межах від двадцяти до тридцяти нанограм на мілілітр. Оптимальним вважається рівень від тридцяти до сімдесяти нанограм на мілілітр. Дефіцит вітаміну D в більшості лікується вітаміном D з добавок. Люди зі значним відсотком жиру потребують значно більших доз вітаміну D. Терапевтичною дозою для виведення з дефіциту від семи до десяти міжнародних одиниць на добу або п'ятдесят тисяч міжнародних одиниць на тиждень протягом одного-трьох місяців. Підтримуючі дози після досягнення норми рекомендуються зазвичай від двох тисяч до чотирьох тисяч міжнародних одиниць на добу. Найкраще приймати вітамін D у формі вітамін D три К два. Часто люди приймають вітамін D, але не бачать його підвищення на аналізах. І це може бути пов'язано з тим, що у вас є також дефіцит магнію. Магній є незамінним кофактором для ферментів, які допомагають перетворювати неактивну форму вітаміну D в його активну форму. Крім того, магній також необхідний для того, щоб вітамін D міг зв'язатися з його транспортним білком в крові.
І без достатньої кількості магнію, відповідно, D три залишається неактивним, і він не може виконувати всі свої функції. Тому для того, щоб максимально був ефективний прийом вітаміну D, його треба поєднувати також з адекватним споживанням магнію. Магній. Магній часто називають неоспіваним героєм біохімії, і це цілком заслужено. Він бере участь як кофактор у понад шістсот ферментативних реакціях по всьому організму. Дефіцит магнію є надзвичайно поширеним, особливо в Україні, і він має тісний зв'язок з розвитком такого стану, як метаболічний синдром. Тобто стан, що включає, по-перше, абдомінальне ожиріння, високий тиск, порушення ліпідного профілю та інсулінорезистентність. Вплив магнію на вагу є комплексним і реалізується через кілька взаємопов'язаних шляхів. По-перше, магній відіграє центральну роль у передачі сигналу від інсулінового рецептору всередину клітини. Він діє як кофактор для ферменту тирозинкінази, який активує рецептор після зв'язування його з інсуліном. При дефіциту магнію цей процес порушується, що якраз і призводить до погіршення чутливості клітин до інсуліну, відповідно до інсулінорезистентності, що є таким потужним сигналом для того, щоб організм почав накопичувати жир ще більше. Дослідження показують, що приблизно сорок п'ятдесят випадків метаболічного синдрому супроводжуються дефіцитом магнію. Як і у випадку з вітаміном D, магній доцільно приймати з добавок. Біодоступність та ефекти магнію дуже сильно залежать від того, в якій формі ви його знайдете. Найпоширеніші форми – це оксид, цитрат, малат, гліцинат або бісгліцинат магнію. Оксид магнію – це така найдешевша форма, яку можна найчастіше зустріти, вона, відповідно, і має найнижчу біодоступність в межах від чотирьох до десяти відсотків. В основному він діє як проносний засіб, тому хто приймає магній оксид, може побачити дуже цікаву реакцію свого організму на магній. Цитрат магнію має хорошу біодоступність, може мати так само м'який послаблюючий ефект, що робить його корисним, особливо для людей, які схильні до закрепів, але його біодоступність так само обмежена. Малат магнію зв'язаний з яблучною кислотою, яка є учасником циклу Кребса, циклу виробництва енергії. Ця форма може сприяти підвищенню енергії і добре підходить для прийому у першій половині дня. Гліцинат магнію – це магній, зв'язаний з амінокислотою гліцин, яка сама по собі має заспокійливу дію. Ця форма має найкращу біодоступність, мінімально впливає на Ш К Т і є найкращим вибором.
Відповідно, я цю формулу вам можу і рекомендувати. Рекомендована доза споживання магнію для дорослих становить від трьохсот до чотирьохсот міліграмів на добу елементарного магнію. Для терапевтичних цілей можна використовувати і більші дозування, але їх слід розділити на два-три рівномірні прийоми і не перевищувати чотириста міліграмів на добу. Залізо. Залізо – це мікроелемент, який найчастіше асоціюється у людей з кров'ю та профілактикою анемії. Однак його роль у метаболізмі на порядок ширша і є абсолютно критичною для виробництва енергії та для регуляції ваги. Залізо є центральним компонентом білків цитохромів, які утворюють ланцюг процесу переносу електронів в мітохондріях. Відповідно, в результаті цього синтезується А Т Ф – аденозин-трифосфат. Аденозин-трифосфат або А Т Ф – це така універсальна одиниця, енергетична одиниця у всіх наших клітин. Дефіцит заліза безпосередньо порушує цей процес, що призводить до зниження виробництва енергії. Клінічно це проявляється як? Хронічна втома, млявість, зниження фізичної витривалості, зниження силових показників на тренуваннях, зниження мотивації і так далі. У людей з ожирінням часто спостерігається така парадоксальна ситуація – функціональний дефіцит заліза. Їм здається, що вони вживають достатню кількість заліза, але жирова тканина, особливо при ожирінні, виробляє запальні цитокіни, що якраз підтримують стан хронічного системного запалення низького ступеня. У відповідь на це запалення печінка починає активно виробляти гормон, який якраз і блокує всмоктування заліза в кишечнику та його вивільнення з запасів заліза в нашому організмі з білка феритину. В контексті спорту дуже схожа історія. Ті, хто багато тренуються, особливо під час дефіциту калорій або хто має там більше двох тренувань на день, мають так само функціональний дефіцит заліза. Навіть якщо ви вживаєте нормальну кількість заліза з їжі, може виникати дефіцит, тому що після тренування рівень запального цитокіну інтерлейкін шість так само зростає, а він, в свою чергу, стимулює той самий гепцидин, який блокує всмоктування. Для адекватного статусу заліза треба здавати аналіз. Для цього потрібно перевіряти феритин. Ефективність та безпека заліза залежить від того, в якій формі ви його будете приймати. Сульфатна форма заліза – це така найстаріша форма заліза, її вже недоцільно приймати, тому що вона має низьку біодоступність. Відповідно, вона є і найдешевша. І має дуже багато побічних ефектів з боку шлунково-кишкового тракту. Фумарат заліза та глюконат заліза на порядок кращі, ніж сульфат, але так само мають невелику біодоступність. Їхня засвоєність так само обмежена.
Хелат або бісгліцинат заліза – це найкращі форми. Хелатна форма взагалі найкраща. Вона забезпечує найвищу біодоступність понад дев'яносто відсотків та мінімальну кількість побічних ефектів. Для людей з ожирінням або з хронічним запаленням, де засвоєння заліза дуже сильно порушено, хелатна формула буде найкращим вибором. Залізо добре приймати з вітаміном С, бажано через там дві-три години після вживання їжі багатої на кальцій, після вживання чаю чи кави і мінімум десь через чотири-п'ять годин після силового тренування, для того, щоб забезпечити добре засвоєння заліза. Якщо ви приймаєте їжу багато на залізо, наприклад, печінку, то її так само добре вживати в такий період. Добре, ми поговорили про теорію, про дефіцити, але як зрозуміти, як їх застосувати на практиці, як саме зрозуміти, що ви маєте той чи інший дефіцит того чи іншого мікроелементу? Перший і дуже простий крок – це проаналізувати свій раціон за допомогою спеціальних сервісів. Один з таких сервісів є хронометр, і про нього я говорив раніше. Вводячи свій раціон за декілька останніх днів або ваш постійний раціон, ви можете побачити, яких саме елементів потенційно вам бракує, і цей список може бути ширшим. Можливо, у вас немає дефіциту вітаміну D, магнію чи, наприклад, того самого заліза, але точно у вас можуть бути дефіцити інших елементів. І ви будете розуміти, чи вам потрібно скоригувати свій раціон, додати якісь певні продукти, які багаті на той самий вітамін D, магній чи залізо, або, наприклад, підготуватися до тої самої купівлі добавок, якщо ви бачите, що заповнити дефіцит їжею вам буде складно. Відповідно, ви будете мати вагому причину додати вітамін D чи там магній чи залізо до вашого раціону у вигляді добавок. Але треба пам'ятати, що такий аналіз раціону – це лише перший крок. Другий крок, і більш такий розумний, який вам дасть точно зрозуміти, чи у вас є дефіцит того чи іншого елемента, робиться на основі аналізу крові. Отже, якщо підсумувати, то навіть ідеально розрахований дефіцит калорій може не спрацювати, якщо вашому організму буде бракувати ключових мікроелементів для вашого метаболізму, для енергії, відповідно, для відновлення. Якщо це відео було для вас корисним, буду радий почитати ваші коментарі, ваш досвід прийому вітаміну D, магнію чи, наприклад, заліза. Також не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Якщо вам потрібна розширена консультація або у вас виникли додаткові запитання, можете писати їх в коментарях або в описі до відео ви можете знайти всі корисні посилання, як зі мною можна зв'язатися. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!